Ай, ти собакен такий, такий ти собакен. Як наша Люська. Да, а так само вона робить. Так само робить вона так само. Да. Такий собакен. А тут хто? Кіти. Ой, мяр. Мяр. Такий біленький.
Такий красивий.
Мурка. Муркотить. Муркотить.
Ходімо, покажу вам батут.
А тут садиба називається Палітра.
Дуже класно.
Да, дуже класно, нам сподобалось.
Іди сюди, Ваня, пішли.
Тут саме круте, що є чан з джакузі. Це взагалі круто. Тут все так ще підсвічується гірляндами ввечері. Класно. Чан дві тисячі дві години. Нам пропонували, але ми так напарились в поході, що ну тут, звісно, круто, так на вулиці і з таким краєвидом в чані клас. Круто. Ось це будиночок, в якому здаються номери. Тут ще будується буде баня. Тут краєвиди, тут тихо. Тут нема такого натовпу, як там десь, де забудовуються. Тут така тиша. Бо тут, тут є такий мангальчик. Тут альтанка така закрита. І батут.
Мені цікаво.
Ариша сейчас по...
Аріша в поході не, это, не втомилась.
Хто додумався сюди закинути шарики?
Все з шариками спеціально.
Неудобно.
Он один раз на шарик прыгнула, и он
Вони за мною ганяють. О!
А,
подпрыгнул.
Раз, два, три.
машину ми лишали о, в тому білому будиночку. І собачка звідти з нами ходила. А той будиночок називається «Дорога на куклу». Там теж здаються номери, але там зараз було все зайнято. Приємні такі тут люди, господарі. Всі нас вчора і пропонували і накормити, <laughs> і сьогодні все питають, як спали. Ну так, так, приємно якось тут ще. Не прям так бізнес-бізнес, на тебе дивляться як на клієнта, а прям так приємно, як на гостей, так спілкуються. Ну, в общем, нам сподобалось.
Так, тут село велике, але тут один від одного розташовані далеко сусіди, не дуже забудовано. Класно тут, коротше, ми тут перший раз. Нам сподобалося.
Ми вже були в магазинах, їздили в А Т Б, по магазинах. Ну так. Зараз вже знайшли місце для кемпінгу. Ми тут були з нашими друзями колись давно. І зараз теж тут. Ось ми вже тут палатку поставили, стол, стулья. Зараз ми поїмо і підемо на річку купатися. Отам є заход, так, через мост.
Після походу ми лишилися на три дні у кемпінгу біля Заросляка. Є відмітка на Google картах, так і пишіть кемпінг біля Заросляка. Тут класне місце, набагато е- сімей, машин можна стати. Нам тут сподобалось.
В нас появилася нова собачка.
Собаки від нас не відходять.
Да, я тільки заскучала. Ось, її зовуть Нора. Ну, правда, наверное, вона не, ну, десь там люди були, може, це їхня. Ну, не знаю, ми її вже покормили, тепер вона наша. Її зовуть Нора. Почему Нора? То що вона реагує на це ім'я. Смотрите. Нора! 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 Нора!
Куда?
Видите?
Може, дровами?
Бачите? Бачите, це Нора.
Хазяїном?
Нора! Нора. Палка. Неси палку.
Походу, она устала, наверное.
Молодец. А, ну ладно. Молодец, хорошая, умная собака. Ми зараз тут граємо в Уно, в мемчики. Сидимо, граємо.
Маршмеллоу жарить.
Майстер-клас, як треба жарити.
Угу.
Давай, фаєр-шоу.
Не так треба, просто кидаєш вогонь і все.
Тільки огонь треба по- поменше. А то руки печуть. Ось така маршмеллоу виходить у нас.
Угу.
Дуже смачно.
Дуже смачно.